Панове, привіт! Мені подобається серед халявних безкоштовних карточок знаходити такі, які вписуються в серйозні склади, тому що я розумію, що після перегляду відео ви теж можете собі зіграти з такою, чи можливо навіть встигли до, напишіть у коментарях, якщо так. Ну і сьогодні, власне, одна із таких за дев'ятнадцятий рівень виконаних завдань протягом другого сезону. Певна річ, сьогодні ввечері ми чекаємо виключно на матч України з Італією. Проте варто відзначити, що в групі H буде ще один матч за місце на Євро – Словенія проти Казахстану. Так, настали такі футбольні часи, що Казахстан претендує на путівку на Євро. Якщо ви хочете дати свій прогноз на якийсь із поєдинків, то Favbet до ваших послуг. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Аксель Віцель. Він вже дев'ять матчів в моєму клубі провів. Як так швидко, я не знаю. Здавалось, тільки взяв отак от потестити трішечки. Нічогенький. вісімдесят сім деф, вісімдесят швидкість. Він може грати центральним півзахисником, опорником, але в мене він центрбек. Плейстайлів, можливо, трохи бракує. Жокейчик тільки є, але стати хороші. Стати хороші і грати з ним можна. Тож я взяв собі під... Е... Лоренте, комусь під Депая заодно, може бути дуже хорошим лінком. Центр поля, правда, де Беллінгем і Модріч, я не хотів його давати. Але. Ну і Ендрю Робертсон. Хтось мені писав в коментах на Ютубі: візьми собі Робертсона, він крутий і ще в нього навіси класні. Ну от як буде нагода дати навісну передачу, то Ендрю зробить свій фірмовий крос. В нього вже є один асист. Коли встиг, не знаю. Ну поїхали. Соні Франческолі, нас десять нуль. Кройф. Кройф у людини в оренді останній матч на мене лишив. Ну ти дивися. О, дякую. У мене неактивно флангові захисники включаються в атаку, тому вішати навряд буде багато.
Уф!
Що ви робите? Ага, нормально. Обманний маневр. Добре. І Сональду. Ай-яй-яй, пробачив. О, курва, Салах біжить, то погано. Фух, Робо підстрахував. Ой-ой-ой. Нам би рахунок відкрити і буде легше дихатись на полі. Правда, Сон? Так і є! І два нуль, Сон. Робо. Дуже файно зараз пішов відбір. О, яка пасуля. Ай, то місклік. Віцель, надійно. Просто приклеїв той м'яч на перехоплення.
Папа Ван Дейк. Ай! Ай! Ой! три нуль. Оця бача, бляха, бача і блан. Якби в мене були французи, я б теж зібрав бача. Чи баша вона. Бача чи баша. Ну дуже круто грає на тому фланзі. Віцель. Віцель, що ти, бляха, такий повільний? Ой. О, Барнс, дякую, твоя ліва нога мене рятує. Ой, гарно. І Сональдо таки не пробачає. Молодець, один нуль. Але Барнсу дякую. Офіційно. Опа! Добре. два нуль Франческолі. Араухо рарний. Діані під бача. Ай ти. Це вибішує, якщо чесно. Віцель дістав. Робо розганяємо файно Ендрю. І можна віддати на Сона, чудова передача. І Сональду пас. Ой, який пас! Ще один пас, і ще назад йому пас. І ще пас за пасом пас. І удар. Ай! Лоренте ривочок дав. Файно. Дуже гарно виходимо, хлопці. І Франческолі. Вирішуй! Не вирішив. Тому тут просто боротьба з сервером, а не з суперничком. Хоп. Пішли, пішли, пішли. Сональдо, де ти там? Ось, отримуй передачу. Сон! Удар головою! Ха-ха! Який удар головою! Хюн Мін Сон! Чудово! Тудек невдало зараз вибрав позицію. Він виходив на мене, а Сональдо, хопа! Ой. Та ти шо? Добре. Діані, йди геть. Та курва, відчепися від мене! Дзола Фінес добре закрили. Чи далося? Зелений таймінг вже готував, ага. Робі. Дальня. Ще. Ще. Ось він. Прекрасно, хлопці. І знову Баша. Ван Дейк, Кембл, Коклен. Брав. І зовсім не факт, що з Ла Ліги. Та я б Мудриком грав. Ой-ой. Ну курва, так просто. Віцель не зіграв, кікоф, добрий вечір. Гарно. Можна. Ти дивися на неї.
Сон, які в нього удари! Насолода. Потужно, коли треба, технічно, коли треба, він вміє все. Вже лізло в ті ворота, добре, що таки не застрибав той м'ячик. Не заскакав. Опа! Опа, ривочок! Там Кансело. Ну. Ну. Легко. О! Роналду. Фух. Та що це за давка вийде? Все, спокійно. А якщо отаку?
Nice.
Ясно. Ну от що це? Дивись. А все почалося з чого? З того, що вирішив дати діагональ на вільних двох гравців там на протилежному фланзі. Але м'яч так полетів. Хочеш перемагати – не чуди. Сона теж, виявляється, є спинка. Не така міцна, як у Кріштіану Роналду, але витримав. Витримав і розвернувся на зручний для себе градус. Добре, в нас знову плюс один. Віцель, грай. Добре. Чудово. Ну, Віні підвела його ліва нога. Нема вдачі, сів та й плачу. Опа. Ось вона. Прекрасно. Є плюс два. І fresh guy вже як fresh juice. Витиснутий апельсинчик. Нойєр! У воротах Нойєр. Тут все заради Девіса, якого ще Кейна, напевно. Все заради Кейна. О, воно, воно. Ой, файно, Робі. Робо. Отаку передачку. Сональдо. Сональдо ліва. Бам! А. Ох, бляха. Страшно зараз було. Добре. Дуже добре. Ліву ногу Салаха треба пильнувати. Робо. Ну, Робертсона класні паси. Ух ти! О, воно, воно, воно! Франческолі. Франческолі. Дальня! А, Нойєр як дерево зіграв. От, ото третя стійка була. А не Шмейхель. Ви бачили анімацію?
Ой, гарно. Уф! Що ви робите? Родріго! Я не знаю, що там начудило, один в другого зайшли десь ото от посерединці. Але Родріго зорієнтувався, підібрав той бальон і сказав: хлопці, я знаю, що з ним робити. М'яч в сітці. І Франческолі, прекрасно виходимо, хлопці! Но! Но! Це матч Родріго. Це матч імені Родріго два нуль, його дубль. І ми вже маємо плюс два, дуже комфортну перевагу. Добре, Віцель зорієнтувався там. Ну і сам буде збирати. Я сподіваюся, ціна буде адекватна. Можна отаку.
Ула-ла.
Боже, як воно геніально пройшло! Саме так, як задумав. Та ти що? Родріго, яка навісна, як відрізали лінію захисту. Добре, я ще один матч хочу, хоча може краще п'ять на потім лишити. Україна! Ой, три захисники, що це таке? Це буде п'ять захисників чи ні? Ого, Віцель файно на пузо так приймає. Опа. Віні Джуніор, what a finish. Можна, можна. І культура фінішингу від Сона. два нуль. Йдемо двадцять бити зараз. Та, ого, Віцель, вау. Ой. Фінес. Добре, зустріли. Добре. Віцель знову в порядку. Можна так кинути. Можна вниз дати. О, о! Питань нема. Ай. Добре. То знов Віцель зіграв? Віцель. Опа. Треба зробити так, щоб той гол був голом престижу. І Франческолі. Франческолі! Який дриблінг. Ай-яй-яй.
Оп-оп-оп. О, Куртуа, який гарний сейв. Робертсон, яка краса. Що він там вчудив. І Франческолі забиває п'ятий. Ну, Віцель досить солідно відіграв на позиції центрбека. То не захисник моєї мрії, але він якось що навіть два асисти дав. За завдання гравець. Ви не збираєте якесь ес бе че, вам його дарують. Під Лоренте, під Депая. Прикольна карта. В центр поля я не знаю. Низький воркрейт в атаку і середній в захист. <laughs> Я не знаю. А от в центр захисту, де у мене експериментальні приколи, то Гвардіол, то Данк, то ще хтось поставив, зіграв. Ну і Робертсон теж такий нічогенький. Але двісті тисяч в ньому тримати я не дуже хочу. Бо то багато для лівого захисника, який вісімдесят шість пейс, я хочу, щоб він більше. Мені подобається, як Менді несеться, мені подобається, як Кайл Уокер несеться, Робертсон трішки не добігає, але навісні в нього таки та летять. Я не граю в чотири три два один часто, щоб в мене лівий захисник активно приймав участь в атаці. А якби грав, то хотів би, щоб то була якась баша, напевно, бо вона супер технічна з м'ячем. Робив все-таки трошки дерев'яніший. Але взагалі він надійну позицію закрив. Ну а чим закінчилась для мене ця вікенд-ліга, чи продовжилася моя безпрограшна серія та якими були мої нагороди, ви побачите вже у наступному випуску. А на сьогодні все. Не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.